Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд автомобілів з автоплощадки біля ТРЦ Ретровіль. Ford Fiesta 2014 року випуску, 94 тисячі милі, вартість 6700 доларів, передній привід, коробка автомат, 1,6 бензиновий двигун на 105 кінських сил. По розходу 8,4 місто, 5,9 змішаний, 4,5 траса. Всі вікна тоновані. Як ви зрозуміли, автомобіль пригнаний з Америки. Салон тканина, є такі чохли на сідушках. Volkswagen Passat 2015 року випуску, пробіг 140 тисяч кілометрів, миль, вартість 9200 доларів, привід передній, коробка автомат, 1,8 бензиновий двигун на 160 кінських сил. По розходу 9,6 місто, 6,9 змішаний, 5,5 траса. Євротоніровка. Є пошкодження передньої дверки, подряпини. Салон світлий, треба трошки почистити, а так то все нормально. Ford Fusion 2019 року випуску, пробіг 56 тисяч кілометрів, вартість 12 400 доларів, привід передній, коробка автомат, 1,5 бензиновий двигун на 181 кінську силу. Бачите, є тут таке невеличке травмування цього автомобіля. Розхід 10,2 місто, 8,7 змішаний, 6,9 траса. Бачите, тоніровка така, ззаді щось бракована вона. Теж царапини на бампері. То, що не сховано. Світлий салон тканиновий. Бачите, чорні такі вставки.
Volkswagen Passat 2016 року випуску, пробіг 210 тисяч кілометрів, вартість 13 300 доларів, передньоприводний, коробка автомат, 1,8 бензиновий двигун на 180 кінських сил, розхід 7,1 місто, 6 змішаний, 5,5 траса. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон. Ну, комплектація тут хороша. Ще один Volkswagen Passat 2016 року випуску. Пробіг 124 тисячі кілометрів. Вартість 13 800 доларів. Передній привід, коробка автомат, також 1,8 бензиновий двигун на 180 кінських сил. Розхід 7,1 місто, 6 змішаний, 5,5 траса. Є подряпини невеличкі, не сховані на бампері. Ну, це, я скажу, що не дуже так серйозно. Тож на дверці, бачите, там була невеличка царапина. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Ось так виглядає охайно, очищено все. Volkswagen Passat 2016 року, 117 тисяч кілометрів пробіг, вартість 13 800 доларів, передній привід, коробка автомат, 7,1 місто, 6 змішаний, 5,5 траса. Бачите, гарна резина. Ну, як бачите, є потертості на задньому крилі, але воно не критично є. Всі вікна тоновані. Є потертість також з цієї сторони. Воно, думаю, що полірується. Чорний шкіряний салон.
Volkswagen Jetta 2012 року випуску, пробіг 136 тисяч кілометрів, вартість 9500 доларів, коробка автомат, передній привід, 2.0 дизельний двигун на 140 кінських сил, розхід тут хороший, 6,7 місто, 5,5 змішаний, 4,5 траса. Бачите, всі вікна не затоновані, тобто хто хоче тонувати якою плівкою, має можливість, не здираючи, самому затонувати. Салон чистий, світлий, з чорними вставками. Mercedes GLA 45 AMG 2014 року випуску, пробіг 69 тисяч кілометрів, вартість 19 900 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 380 кінських сил. По розходу 9,6 місто, 7,5 змішаний, 6,5 траса. Євротонування. Такий стильний чорний шкіряний салон. Mercedes GLC 300 2017 року випуску, пробіг 147 тисяч кілометрів, вартість 30 500 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 245 кінських сил. По розходу 9,3 місто, 7,7 змішаний, 7 траса. Візуально пошкоджень на ньому не видно. Євротонування. Світлий шкіряний салон, гарний стиль, суперкомплектація з чорними такими вставками. BMW 530i 2017 року випуску, пробіг 110 тисяч кілометрів, вартість 27 400 доларів, повний привід, коробка автомат, 2.0 бензиновий двигун на 252 кінських сили. По розходу 7,5 місто, 6 змішаний, 5,5 траса. Всі вікна тоновані, і ручки чорні. Світлий шкіряний салон з чорними такими вставками і хорошою комплектацією. Такий сьогодні був огляд автомобілів, тому дивіться відео, якщо воно вам сподобалося, ставте лайк. Також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб бути завжди в курсі нових виходів. Дякуємо за увагу, гарного вам дня!